Жінки без чоловіків. Ці мадонни з України із немовлями допризовного віку тепер усе починають спочатку, намагаючись жити в чужих містах та країнах, де вони ніколи не відчують себе удома. З чоловіками українських мадон розлучила війна, а затишок колись ошатних будиночків перетворила на руїни російська ірда, іржава, не золота. Ці українські жінки, смішливі, немов лисички, розкуті та вільні, тільки здаються легкою здобиччю, бо не звикли міняти звичок. Вивчили незнайому мову, навчили своєю співати, а тепер вони вчаться чекати, коли на місці домівок охолоне попіл війни та з фронту повернуться неголені та втомлені чоловіки. Хтось з них вернеться живим, хтось ні, а хтось взагалі вже не повернеться. За споконвічними правилами цієї суто чоловічої гри, кожен солдат навіть удома знов приречений воювати переважно з собою. І коли закінчаться всі ваші скарби, всепрощення та кохання, українські жінки, де ви візьмете терпіння знову повернути чоловіків з їх війни?